Окупанти продовжують атакувати міста України іранськими дронами камікадзе під назвою «Шахіди». Тому кожному із нас варто знати, як розпізнати ворожий БПЛА та як від нього вберегтись. Рекомендації, зокрема, навели військові експерти і у Центрі стратегічних комунікацій. Дрон «Шахід» має трикутну форму із вибухівкою у носі. Розмах крил становить близько 2,5 метрів, а дальність польоту може сягати більше 2000 кілометрів. Ворожий безпілотник розвиває швидкість до 185 кілометрів, а при наближенні у повітрі чути гучний звук, схожий на роботу двигуна або ж бензопили. Іранці придумали схему масового застосування шахідів. До 5 дронів камікадзе поміщають у контейнери, які розташовують на вантажівці. Звідти їх запускають групами. Розрахунок роблять на те, що навіть якщо частину з них зіб'ють, якісь все ж таки долетять до мети. Схоже, що росіяни так і застосовують шахіди, використовуючи цивільний транспорт як маскування. Якщо ви раптом чуєте звук, схожий на шахідів, сховайтеся в підвал, підземний паркінг або ж перехід. Не залишайтесь в транспорті, вийдіть та відбіжіть подалі від дороги. Намагайтесь не шукати укриття біля військових та стратегічних об'єктів, а також не ховайтесь в під'їздах, під арками, на сходових майданчиках та у підвалах панельних будинків. Зазначу, що за ніч ЗСУ знищили 26 дронів на півдні, з них 6 БПЛА над Одещиною та 9 над Миколаївщиною збили сили та засоби ППО повітряного командування «Південь». Напередодні ж лише за годину з 21:30 по 22:30 ЗСУ знешкодили 11 іранських дронів.